Всім привіт! Я вже казав на тему того, що скоро війна закінчиться і ті, хто хоче залишитися за кордоном, їм потрібно вже думати про те, що як їм це зробити. І зараз дуже активно вже почалася гонитва за тим, щоб отримати якийсь статус. Люди чекали всі до останнього, що щось Європа зробить за них і так далі, і так далі, і так далі. А, тимчасовий захист усюди просто закінчиться, і всі поїдуть додому. У вас є декілька виходів. Або е, жінкам, <laughs> я не знаю, чи налегше це, одружитися, е, чоловікам або знайти роботу, або подати на якийсь політичний притулок, наприклад. Е, є така штука, як субсидіарний захист. Якщо вам насправді щось загрожує, будь ласка, напишіть це в офіційні органи, котрі цим займаються, там у Франції, чи в Німеччині, чи там у Польщі, ще десь. Назбирайте пакет, пакет документів з доказами, що вам саме загрожує. Дуже добре до цього підготуйтеся і подавайте, доки не пізно. На той час, поки це буде все розглядати, у вас буде легальний статус, і ви можете чекати та проживати у цій країні. Звісно, важко буде з роботою, бо, наскільки я розумію, що не усюди і не одразу дають дозвіл на роботу. І соціалку доведеться трошки чекати. Тому, якщо у вас є якісь збереження, також намагайтесь якось використати їх на перший час, доки вас не влаштують і не допоможуть цим всім. Звісно, роботу доведеться шукати самим. Ті, хто більш розсудливий, зробили це трошки раніше. А ті, хто більш розумний, почали це робити ще задовго до... Ну, як тільки почалася війна, і тільки заїхали. От. Ті, хто, кого півень вже в одне місце клюнув і почав зараз робити, ну, це вони застрибують в останній потяг. Ті, хто знаходиться в Україні, ви також можете назбирати якийсь пакет документів, що вам загрожує якась небезпека, і все це підготувати. І потім, коли відкриють кордони, так, я така падлюка, я кажу таке, да, що українці там поїдуть за кордон, зрадники і так далі, і так далі, і так далі. Але людина не дерево, вона може сама обирати, де їй жити. Отак от. І ви можете все це підготувати, назбирати, щоб потім просто приїхати у Україну, куди ви хочете подати, податись на це біженство, або це субсидіарний захист, або це політичний притулок. Політичний притулок, якщо вам загрожує якась е, є якась загроза від офіційних органів влади, там, від поліції, від е, держави, там, різних спецслужб, там, чи там якесь там ще переслідування, або просто субсидіарний захист – це захист, коли у вас є якісь загрози, але вони не дотягують до політики. Тобто це може бути якесь побутове насилля, це може бути просто переслідування, там ще щось. Ну, більш такий варіант, е- простий, е- більш загальний. Якщо, в принципі, вам щось і загрожує, але, е- ну, тобто, щоб вам і не відмовити, і в той же час не дати е- занадто крутий статус, <laughs> чи якось так сказати, я не знаю. Якщо простими словами. Е- от. Тому останній шанс зараз оце робити. Якщо у вас насправді є така проблема, і ви хочете залишитись, чи приїхати після того, як відкриють кордон, якщо їх, звісно, відкриють, то готуйтеся вже, щоб у вас одразу все було готове. Бо залишили вже трошки часу, як я розумію. Можете сказати багато іншого там своїх думок, але я кажу саме свою думку, як бачу це я, і ну, це моя порада. Гірше точно не буде. Від цього статусу ви, звісно, зможете завжди відмовитись, ніхто вас тримати насильно не буде. Звісно, краще, щоб ви від нього не відмовлялися, а робили це обдумано та, е, як це воно буде, е, більш е, розумно. Тобто, якщо вам не дуже потрібно, то краще й не йдіть туди, бо ви заберете квоти і е, віру в українців, котрим насправді потрібен захист, у інших, кому він потрібен саме насправді. А не так, що ну було б непогано, це так на шару зараз така от штука, от, а щоб там не відірвати, там ще щось. Бо багато українців, котрі знаходяться тут, наприклад, у Франції, я не знаю, як там у інших країнах, вони е, просто робили це заради грошей, бо там були більш великі виплати. Не треба так робити, бо потім будуть всіх нас ненавидіти. Отак, підписуйтесь, ставте лайки і до побачення.